Лікарями вже давно доведено, що від сидячої роботи може розвинутись геморой, від стоячої – варикоз, від лежачої, якщо така існує, пролежні, від фізичної буде боліти спина і коліна, від розумової роботи ви будете страждати головними болями. Тому висновок, що людство взагалі не створено для роботи. В житті кожної людини настає момент, коли вже давно пора спати. Можливо, коли ви відчуваєте, що захрипли, хтось в цей момент оглох. Мені терміново потрібно дві зарплати. Одна зі мною довго не витримає. Коли всі переживають із-за курса валют, а тобі пофіг, бо в тебе і гривень немає. Якщо знайшов сто гривень в зимовій курточці, поклади їх в літню, інвестуй в майбутнє. М, такий настрій, от хочеться чогось дуже дорогого, але безкоштовно. Коли папа Карло приніс дровиняку із лісу, він не думав, що майструвати доведеться п'ять років табуретки в тюрмі. Шкіряний, ну давай бігом, пали ті дрова, поки не присів, бо щось в хаті дубак. Щоб ви знали, як важко бути котом, прокинутись вранці, перевернутися з боку на бік, похрумцяти, посрунькати, щоб шкіряним було що прибирати. Таке воно життя котяче, це вам не на роботу ходити і фігнею страдати. Бісить мене, коли трогають моє пузяко. Нема, щоб своє відростили. Татко, ти ж юрист, значить, в електриці шариш. Потрібно траншею під кабель вирити, метрів шістсот. Щоб шкіра рук не лущилась на холоді, візьміть лайм, сіль, пляшку текіли і сидіть вдома. Найкращий друг – це той, хто любить тебе, коли ти забуваєш любити себе. Порада дня: будьте покладистими, кладіть на все та будьте щасливі. Хочете гарно виглядати, махніть на проблему рукою, потім ногою. І так, два підходи по сорок разів. Ніщо так не заспокоює, як п'ять капель валер'янки на літр віскаря. Шкіряна, що ти дразнишся? Ще лягла дитина, спала. Вона дразниться. Так, я бачу, тобі нема чим зайнятися, значить, береш ручку і записуєш, що я буду завтра на сніданок. Я буду бутерброд з ковбаскою, можна без хліба. А пити я буду віскі з колою. Не тільки ж у тебе поганий настрій. Якщо ти не віриш в дива, то просто згадай, що у твоєму житті з'явилося таке красиве чудо, як я.
Спочатку поназивають один одного котиками та зайчиками, а потім дивуються, звідки взялися ці всі квадробери. Каже, щоб я не робив їй нервів, бо від нервів, видиш ли, в неї апетит росте, а вона ж на дієті, а на дієті, як говориться, хорошої людини має бути багато, але не занадто. Що ти там гуглиш, що ти гуглиш, потерпівши? Що робити, щоб шерстяний не линяв? Ти краще загугли, що мені зробити, щоб ти кудись злиняв. Моя шкіряна мені говорить, щоб я вів себе чемно, нікого не дряпав і не кусав, бо до нас прийдуть гості. А мені двічі повторювати не потрібно, мені з першого разу було пофіг. Ой, щось мені ця магія осіннього ранку перестає подобатись, бо на вулиці так прохолодненько стало. І пора вже переходити з холодного корму на гарячий. Так що що ти там, шкіряний, неси сюди свій кофійок з круасанчиком. Ой, ой, щось зле мені. Помираю. В мене сарделечна недостатність. Мені срочно, срочно необхідні сарделечки. Так що давай, одягай курточку, іди в магазин за сарделечками, спасай свого любимчика. Після моїх довгих та важких занять йогою можу зробити лише один висновок, що лікарська ковбаса не може скрутитися в краківську. Один день для щастя людині потрібно вісім поцілунків, сім хвилин любовних обіймів, дві шоколадки, три чашечки кави, один майбах і сімсот сорок дві тисячі доларів готівкою. Сижу, жду ковбаску, і якщо все іде добре, а все і так іде добре, то мені дадуть кусочка три, а може і чотири. Залишайте красивий слід в серцях людей, навіть якщо вони цього не заслуговують. Якщо вам в голову лізе всяка дурня, не хвилюйтесь, можливо, в неї там хатка. Розумна жінка ніколи не кричить на свого чоловіка, накази надаються спокійно, чітко та ясно. А мамка каже, що я її солоденька булочка, а інколи каже, що скотиняка, рижа срака, що це з нею? Біполярочка розгулялася, а? А я що? Я нічого, все ж залишаюсь красивим та неповторним. З усіх відомих подорожей ти можеш собі дозволити лише єдину – поїхати кришею. І давай будемо чесними, у тебе це непогано виходить. Як я люблю таких людей. Вони навіть не знають, яку ви каву любите, але добре знають, як вам потрібно жити. Ех, стільки планів було півгодини тому, а потім я поїв і приліг.
Жінки — це просто щастя. Навіть якщо в тебе від цього щастя дьоргається то ліве око, то праве око. І навіть коли від її слів «я тут подумала», ти починаєш втрачати свідомість, все одно це щастя. Воно тобі надіслане з небес, ви розумієте? Щоб ми просто не зійшли з розуму від щастя і веселилися, як могли. Любіть це щастя. Притрушені жінки. Нормально чи це лікується? Ні, це не лікується. Притрушені жінки — це дар Божий. І чим більше вона притрушена, тим частіше ви будете згадувати про Бога. Жінка сама не знає, що вона хоче, поки не побачить це на іншій жінці. Мені здається, мене в моїй шкіряні об'їдають, труться там постійно біля холодильника, ходять, хіхікають доволі, нічого, нічого, а й залишаться наодинці. Я їм влаштую кузькину мать. Ану, подивися на мене, в очі мені дивися, я володію гіпнозером. Мені потрібно п'ять пачок вологого корму на день. Ну що, подіяло? А, не подіяло. Вічно ти все зіпсуєш. Шкіряний, а ти знав, що я консультуючий психолог? От, наприклад, станеться в тебе якийсь заскок в голові, а я тут як тут зі своєю консультацією. А те, що в тебе станеться заскок в голові, я точно знаю. Шкіряний, от мені щось здається, що ти мене почав погано годувати. От подивися на мене, то я не товстий такий, то я пушистий. А так, тільки одна шкура да кості. Пора переходити на восьмиразове харчування вологим кормом, а то дивись, я можу поскаржитись. Шкіряна, уже три дні мрію про тортик такий, який я бачу у тіктоці. Рижожопий принц. Тільки ти його не купуй, а сама спечи. А то положать туди якийсь маргарин незрозумілий, а мені його не можна. І прикрась його смачними сарделючками, свіжо звареними. Звісно, сміх найкращі ліки, але не при діареї. Страшніше за фотокартку в паспорті буває лише її ксерокопія. Якщо вам за сорок, не страшно, що ви почали бачити погано маленький літер. Зато ви почали бачити здалеку ідіотів. Отак тримаєшся, переносиш всі удари долі. І в одну мить бац, целофановий кульок не відкривається. І понеслося.
Звісно, сміх – це найкращі ліки, але не при діареї. Поки є жопа, пригоди не закінчаться ніколи. Чому день закоханих є, день поцілунків є, а дня, коли можна всіх посилати на, немає? Дискримінація. Якщо вам самотньо, подивіться на ніч фільм жахів, і вам постійно буде ввижатися, що дома хтось є. Якщо вас більше не лякають фільми жахів, тоді загляньте під ліжко вночі. Ніколи не сміши людину, яка жує печінку. Дочекайся, доки вона її почне запивати чаєм. Якщо тобі щось тяжко нести, уяви, що ти це стирив. Жінка сказала, жінка зробила. Якщо жінка сказала і не зробила, значить, вона пожартувала. Хто жирний? Я шкіряний. Ви вже стільки витратили грошей на мій корм, що скинути жирок з мого живота буде нелогічно. Більшість ворогів, яких ти маєш, це люди, яким ти допомагав раніше. Обожнюю проводити вихідні в режимі три Д. Дома давлю диван. Я знаю, де знаходиться найкраще місце на землі. Воно завжди там, де твоє серце, а серце завжди там, де тебе люблять. Сплять лисички і коти, і дрімають в морі шпроти. Поклади вже телефон, тобі завтра на роботу. Сьогодні у голові порядок, у тарганів вихідний. Мій шкіряний подумав, що треба, мабуть, менше пити каву, бо вона викликає тривогу. Але одною тривогою більше, одною менше. Та скільки там того життя? Дякую вам за рецепт. Тільки авокадо ми замінили відвареною картоплею, а креветки підсмаженим салом з цибулею. Але в цілому ваш рецепт салату з авокадо з креветками нам дуже сподобався.